Так, всім привіт. А, це у нас Ро... Чо так лагає? Roblox, а, новий нашумівший режим, який називається Pressure. Я надіюсь, я, я правильно його прочитав, бо у мене, чесно, з англійською не дуже. Ну, коротше, приємного вам перегляду. Нарешті мене прогрузилося, ну капець, як довго грузилось. Так, а, ти можеш... Ага. Так, ш- можна чутливість підкрутити? Попа. Звук. Де чутливість? Де? М. Ах, де? Ну, волом це звук. Та, це звук. Full screen on. Що це міняє? З graphic mode. Нема чутливості. Так, ну допустимо. Придеться так грати. Я тут вже все знаю, я дивився. Це приходиться так. Забираємо зразу ключ-карту. Так, хоп. Кстати, давайте, якщо, давайте напишіть в коментарях, чи хотіли би, щоб я попробував відтворити цей режим, але в Майнкрафті. Бо, як ви знаєте, я розроб... я розробляю свої режими в Майнкрафт, і мені інтересно, чи захочете ви бачити оце, але в Майнкрафті. Думаю, було б, було б інтересно це попробувати реалізувати. Можливо, додам трішки свого. Так, ага. Так, в мене п'ятнадцять, ну це мало очок. Я так і не поняв, для чого вони потрібні. Це, типу, буде як в Дорсі, після якогось боса, там, типу, буде якраз купляти можна буде. Бо в Дорсі є бог фі... Ой, бог. <laughs> Бос е, фігура. Він, коротше, сліпий, він стрьомний, він високий. І після того, як ти проходиш цього боса, далі йде магазинчик, де можна щось купити. За монетки, які ти збираєш по... протягом всього проходження. The horror uh, persists, you keep pushing. Так, ховаємось. Все. Бо я знаю, що тут вроді є ще один челік, і він біжить дру- другий раз. Він типу біжить і він вертається потім.
Знаєш, що- головне, що тут не було цього пс, цього челіка. Пс. Псилки, псикалки. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як він називається, але він з Дурса цей пс. Типу, коли ти довго в темноті знаходиш, він у тебе появляється такий пс. Якщо ти на нього не подивишся, то він тебе кусь. Дев'ять. А, це тут відкрито вже. Чого? Куди я пішов взагалі? Де я? Де я? Де я? І навіщо я тут? Угу. Тоді чекаємо, поки загрузиться. Я пробував вже записати цей відос, але у мене, коротше, вийшли труднощі, у мене все вилетіло. І ще в мене дуже довго грузилася сама карта. Так, зразу просто по спідрану. По спідрану погнали. Хоп. Так. Кейбат. Зараз беремо ключ карту і валим нахер. А, і ще можна забрати в ліжко. Та вибачте, якщо будуть якісь посторонні звуки. What the fuck? Це таки має бути темно? Напевне, так. Та ви гоните. Угу. Поняв.
What the fuck? <clears throat> Допустим. нуль чотири. Мені не подобається проходити в повній темноті. Що за фігня? Я не бачу, куди я йду взагалі. Де я? О, лампа. Nice. Ніякого луту. А можна мені, будь ласка, світло увімкнути? Сьогодні вроді не мали виключати. О, все, дякую. Так, тут вода з електрикою. Мені, напевно, треба цю електрику вирубати зараз. Але як? Барикади. О! Що це? Це можна підібрати? Ні, не можна. А, тут треба пролізти зараз. Тут нічого нема, значить погнали. Дверка. Треба ще можна залутати щось. А, я просто обійшов. Добре. Так теж піде. Та що в мене так? Цей. Щиш! Я там ще не все долутав, ну да пофіг. Що це таке? Це штука з Д Н К. Ладно, світло. Якщо вирубається світло, я просто прямо йду, навіть нічого не лутаю, бо мені не хочеться бути без світла. Так, десята.
Чого вони не відкриваються? Е, в смысле goodbye? Ох, просто шикарно. У мене, ви- у мене інтернет пропав і вилетіло. Ясно? Ясно. Все з вами ясно. М, Погнали тоді ще раз. Вгадайте, що? Правильно, бляха. У мене знову вилетів запис. Я не знаю, що це за херня, але. Коротше, от на цьому, в принципі, все. десять хвилин відос, думаю, нормально. І ну, мені більше, чесно, от такі коротенькі відосики по душі. Просто там, де ми гладіатори сорок хвилин, ми вже трохи затягнулись. Коротше, всім велике дякую за перегляд, ставте лайки і всім пока.